Отче, якщо я постійно забуваю помолитися наперед до їди, чи потрібно з цього сповідатися? Це дуже класне запитання. Якщо я постійно забуваю помолитися наперед до їди, наперед до їди не треба молитися, треба молитися перед їдою. Молитися треба до Бога, не до їди, а до Бога треба молитися. І молитися перед їдою. Зроби собі на руці то такого, купи собі браслет і на ньому напиши «Молитва перед їдою». Я не думаю, що якщо ти щось їсти, ти не забуваєш, а помолитися забуваєш, значить, це для тебе не має значення. То що будеш сповідати? З того, що для тебе не має значення? Що будеш виправляти, як ти постійно забуваєш? Купи собі браслет і напиши «Молитва перед їдою». А от коли ти вже будеш ходити з браслетом «Молитва перед їдою», будеш забувати, то тобі вже браслет не поможе. Треба йти вже до психотерапевта. Бажано спеціаліста. Дякую щиро вам за всі запитання. Ви молодці.